Йой, всіх вітаю, народ, хто знає мене, це, цей запис я роблю надихнутий свідченням мого брата Миколи з Чернівців, Миколи Бойко. Це дуже, ну просто Микола, вітання з Вишневого, з Києва, всім братам та сестрам в Чернівцях, в Києві, в Дніпрі, в Боярці, в Варшаві, в Празі, в Сполучених Штатах Америки, в Канаді. Всі, хто нас знає з дружиною, з Іриною, всі, хто молиться за нас, всі, хто нас підтримує добрим словом, наше служіння, благовіствування Євангелія Ісуса Христа і нестандартні методи проповіді Євангелія через екскурсії, і інші методи, що ми використовуємо. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку і за ваше свідчення, свідчення, як книжечка ця «Благовістувати з задоволенням» допомагає вам. Ви знаєте, просто розповім трошки за як писалася ця книжка і чому саме ті приклади там є, які є. Ну, хто читав цю, цю книгу, якщо не читали, то є така нагода. До речі, я буду зараз роблю переклад російською мовою, тому що я, ну, как би, по-перше, писав її на українській мові, от, але є, є таке бажання перекласти російською мовою. Ну, для мене це не складно. От, тому буде в електронці і буде українською є же цей текст, і буде російською ще мовою. Я також, ну, думаю, це зробити польською мовою, але трохи її змінити з тим, щоб це було приклади, як я благовістував в Польщі. От. В Польщі я теж благовістував, тому є, є і там же свідчення такі, і моя дружина от зараз була два тижні у Варшаві, а там є теж свідчення, як люди приймають в простоті Євангелія Ісуса Христа, тобто і переселенці з Білорусі, і переселенці з Росії, і переселенці з України, тобто і самі поляки, тому є свідчення зцілення і спасіння. Тому ці всі е, приклади, ці всі е, якби, е, основа того благовістя, це Євангеліє Ісуса Христа, воно працює е, как би, во всіх, всіх країнах, особливо зараз у цей час, це більш е, вже, знаєте, як жнива созріли, тому просто, знаєте, мені таке бажання просто бути, треба вже як Філіп, мабуть, переноситися, тому що є бажання і в Варшаві благовістити Євангеліє, і в Чернівцях, і тільки, ну, просто по Україні проще, тому що не потрібно спеціального дозволу, щоб виїздити.
От, тому зараз є такі плани, молюся за волю Божу приїздити в Чернівці, щоб благовістити Євангеліє. От, Миколай просто мене провокує на те, щоб приїхати і, до, і ще більше це робити. І дуже я бажав е, поспілкуватися з е, священником Станиславом, це настоятель е, Римо-католицької церкви, єзуїти е, Серце Христа. І тому що була зустріч, Наталія Рудей зробила нам таку зустріч, познайомила нас. І я дуже був задоволений щирим серцем, дійсно серце Ісуса Христа у Станіслава. От, і священник Віталій, православний священник, вони обидва народжені згори. То вам вітання. Якщо пані Наталія чи Миколай буде зустрічатися, можете це відео теж їм запропонувати. Ви знаєте, я дуже був радий познайомитися з вами, тому що дійсно це дуже велика цінність, коли люди, священники, вони дійсно для них як отці, як духовні отці, котрі піклуються не тільки просто, щоб виконувати літургію, а щоб дійсно бути для людей як той помічник, як батько, передавати свій досвід і наснагу до Господа, щоб вони молились до Бога від щирого серця, щоб знаходили Бога, не просто шукали, а щоб <laughs> знаходили Бога. То знаєте, є такі, що шукають, шукають, але не знаходять. От треба вже знайти батька, знайти його серце, знайти серце Ісуса Христа, щоб було реальний цей дотик, дотик Його любві в нашому житті, в реальному житті, в кожному дні, в будніх днях, не просто так від неділі до неділі, від служіння до служіння, щоб в кожному дні дійсно люди чули Бога, щоб вони були просто закохані, реально, не просто, це, знаєте, українська мова дуже класна, тому що є два, два слова, що виражають любов. Це любов і кохання. Кохання – це щось більше. То знаєте, то як в пісні піснів в Старому Заповіті, там дійсно відносини людини і Бога зрівнюються як наречена з женихом. Тобто це наречена і наречена. Тобто от таке, таку закоханість переносити як бажання до людей, це просто, як кажуть, дорого коштує. Тому слава Богу за ваші щирі серця, Наташа Рудей, Таня, І Коля Гадза, дуже вам вдячний, що ви робите такі ці справу про об'єднання всіх конфесій християнських, щоб разом славити Господа. І не тільки славити Господа і молитися, але дуже важливо зараз всім разом благовістити Євангелія людям. Тому що цей час це дійсно жнива вже созріли, і треба збирати цей врожай, тому що стільки, стільки часу люди витрачали, щоб сіяти це слово, і ті ж священники, і православні, і греко-католицькі, і римо-католицькі, і євангельські християни дуже багато сіяли Слово Божого, дуже багато проповідували про любов Божу до, до людей, щоб люди щирим серцем приймали. Зараз цей час не, просто не, ми не маємо права пропустити, тому що, знаєте, як я кажу, свято місце пусте не, не буває, і, як я казав, якщо не християни, то хто? Свідки Єгови і мусульмани. Стоять на Хрещатикі тут мусульмані з наметом, Ісус молився Аллаху, тобто вони використовують цей час просто жнива на свій бік. Тому ми, християни, на нас відповідальність Христос поклав, щоб свідчити людям за Христа, за любов, молитися цією молитву спасіння. І Павло казав, що юродство проповіді, тобто це навертати до Господа дуже просто. Не треба якісь там великі теологічні дослідження робити чи приводити. Деякі люди, да, вони потребують, щоб розмовляти з ними більше, це агностики, але більшість людей вже нива созріла. Тобто, поки там хтось витрачає час і доказує комусь, що сіє слово, є тисячі людей, що вони вже готові. Тобто, в першу чергу, я приділяю увагу тим людям, що нива вже созріла. А якщо є час, і Бог, Дух Святий приводить до таких людей, що треба сіяти, да, я сію. Але, по-перше, Христос молився і розмовляв з тими, хто вже був готовий. Тобто, і Христос же нарікав Капернаум, пам'ятаєте, да, і міста, що стільки часу він витратив, що просто і дива були, і знамення були, але ще, ще вони і шукали, і шукали. Тому він казав, що вам горе, тому що є місця, де не було проявлено стільки слави Божої, в зціленнях, дивах, але люди в простоті приймали Христа. Тому я благословляю вас всіх, і Коля, Микола Бойка, і Микола Гадза, і Таня, і Наталя, і Таня Русакова, Наталя Рудей, Коля Гадза, Микола Бойка, Станіслав, Віталій, Сергій Тімносагатий, Тарас Язловецький, Іван Равлюк, всі брати з «Голоса істини», дуже благословенна церква методистів, та ще познайомилися з Іриною з Церкви Ісуса Христа і служіння І служіння безхатченків, також Кофе-хаус служить на вулиці і в приміщенні людям, хто потребує на допомогу. Є Чернівці, шановні, просто є дуже велике бажання, але поки зараз я вже тут, в моє бажання тут запустити цей клуб на кращі християнські подорожі, щоб церкви вони з'єдналися і почали робити справу душопікунства, тому що дуже багато людей приймають Христа, а просто, знаєте, як відпускаємо, щоб Дух Святой подальше приводив їх до тих церков, що бажають, але дуже є велике бажання, щоб з церков приходили люди і вже знайомилися зразу після навернення до Ісуса Христа, після, після молитви спасіння. А, так що, ну, я молюся, щоб Бог і в Дніпрі, Паша Плахотін, Ліля Плахотіни, всі дуже неймовірні, реально дуже церква, дуже щира. Тому і Верхньодніпровськ, Володя Храпко з, зі всіма, всім кланом Храпков, це там дуже велика перечисляти, хлопці, я і брати та сестри, молюся, що просто Бог зробив таке відмашку, щоб просто був злучний час, щоб просто поїхати у волі Божій, тільки у волі Божій, щоб був, був максимальний плід того всього, щоб дійсно було, по-перше, я молюся за об'єднання всіх конфесій і деномінацій християнських, щоб просто разом благовістили Євангеліє, щоб збирали ці жнива. От. І, по-друге, щоб були ця команда душопікунів в кожній, в кожній помісній церкві, щоб просто зразу від серця до серця, щоб були ці обійми любві, щоб дійсно це як серце Ісуса Христа доносити, бо Він був такий, він, він був другом, дійсно тим нужденним, хто молилися до Нього. Шановні, вітання, благословінь вам Божих, і хай буде наснагу Дух Святий наповнює вас повністю, ваш дух, душу і тіло наповнював своєю силою, бажанням, помазанням, благовістити Євангелія, молитися разом, і щоб була цьому, цьому легкість. Тому Христос сказав, що моє, моє бремя, воно не важке, воно легке. Хай це буде з легкістю, в силі Дух, Духа Святого, з проявленням чудес та знамінь, зціленнями. Щоб просто слово було не просто сказано так, а щоб воно було з підтвердженнями, силами та знаменнями і дивами зцілення в ім'я Ісуса Христа. Всім вітання від нас з дружиною.